Всім привіт! Вітаю вас на каналі Sho_tam. Мені приїхала знову посилочка, я вже її розпакував, і це отака от зарядка, Type-C-шна зарядна станція, тире підставочка. Ну, вона має таких от два світодіодика. Ось такі технічні характеристики. Значить, MagSafe, який дає п'ятнадцять ват зарядку. Тут можна заряджати Apple Watch і телефон. Наприклад, телефони, які не мають MagSafe, але мають безпроводну зарядку, можуть заряджатися тут. Айфони, наприклад, і інші телефони, які мають сам магніт MagSafe, можуть заряджатися ось так. Дивіться, кріплення доволі таки крепке. Ну, от це важкий телефон, і воно його тримає доволі таки потужно. А, і в чому його прикол? Наприклад, що можна споживати якийсь горизонтальний контент, наприклад, маючи підставочку і дивлячись, наприклад, ролики, і все може заряджатися. От, ось так ось, наприклад, це працює. От і при цьому всьому воно ще й заряджається. Ну, як на мене, підставка годна. Вартість такої підставочки наразі, здається, п'ять доларів. От всім, кому сподобалося, поставте лайка.